Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні в Євангельському читанні ми чули з вами розповідь про те, як Господь зцілив десять прокажених людей від їхньої хвороби. Що таке проказа? Проказа – це на той час надзвичайно страшна хвороба, та й зараз вона страшна. Це щось подібне до псоріазу, коли тіло людини повністю покрите ранами. В тогочасному суспільстві такі люди не мали права жити в місті. Вони жили за містом, жили в гробах, всіх їх, всі люди рахували їх проклятими, забутими Богом. Ніхто не мав права торкатися до них. Більше того, вони не могли наближатися до людей, не могли входити в місто чи в село. І, живучи так, вони харчувалися лише тим, що могли знайти, або хтось їм щось подавав. Жили вони дуже часто групами, по декілька чоловік, тому що так легше було вижити. І ось на підході до одного із сіл або міст, ми не знаємо, де це від чудо відбулося насправді, тому що Євангеліє нам на це не вказує. Господь зустрічає цих людей. І вони вже чули, напевно, про нього. І попросили в нього про допомогу. Господь каже: підіть, покажіться священникам. А проказа, коли людина отримувала зцілення від цієї хвороби, в тогочасному суспільстві це міг засвідчити лише священник. Тому Господь і відсилає їх до священника. І ось по дорозі вони отримали зцілення. Вони не отримали зцілення одномоментно, а по дорозі, коли йшли до храму. І ось один із цих десяти, побачивши, що зцілився, повернувся, а всі інші пішли далі. Припав до Христа, вклонився йому, подякував йому І Господь йому сказав: віра твоя спасла тебе. Кожен, хто приходив до Спасителя по допомогу під час його земного життя, вірив у те, що Бог може йому допомогти, що цей Ісус може виконати його прохання. І тому Господь говорить ці слова, що твоя віра спасла тебе. Але Господь також і запитує його, ну ти ж не один зцілився, де ж інші? І нам здається дуже часто, що це Євангеліє, ну чому воно нас може навчити? Ну що тут про нас? Ми не хворіємо проказою, ми не живемо в гробах чи за містом, у нас ніби все є. Але дуже часто ми подібні до цих хворих людей. Коли кожен із нас, а таке було в нашому житті у всіх, щось просив у Бога. Бог виконував наші прохання. В більшості випадків виконував. В більшості випадків Господь давав нам те, що ми просили в Нього. Але давайте собі задамо запитання, як часто ми дякували за те, що Бог нам давав у нашому житті? Ну, можливо, ми говорили словами «Дякую тобі, Господи, що ти мені допоміг». Деколи навіть прийшли, заказали подячний молебень, щоб священник відслужив. Деколи до того в нас не доходило. Але не це головне. Господь виконує всі наші прохання. Господь в більшості випадків виконує все те, про що ми просимо. Дуже рідко, коли Бог нам щось не дає. І це Він не дає не тому, що Він поганий, а тому, що Бог розуміє, що воно для нас буде некорисне. Чому Бог про це знає? Що те чи інше, що ми просимо, буде для нас некорисне. Тому що ми дивимося лише у цій точці, в якій ми сьогодні є. А Бог бачить і наше майбутнє, і наше минуле, і Він дивиться в цьому прорізку часу. Не лише сьогодні, от нам сьогодні це потрібно. Але Бог бачить і далі наперед, що може бути з нами, якщо ми це отримаємо, що просимо. І тому деколи не виконує наші прохання, ну так, сіюмінутно.
І попри те, чудеса в нашому житті відбуваються майже щоденно. Але ми не вдячні Богові, тому що все наше життя свідчить про те, що ми йому не вдячні. На словах ми йому подякували, а деколи і забули подякувати, деколи це сприйняли як належне, бо він же ж Бог, він повинен про мене піклуватися, чого ж я там маю особливо дякувати? Но є таке в нашому житті? Є. Навіть якщо подякуємо словами, то живемо так, ніби Бога в нашому житті немає, ніби Він в нас не присутній, ніби не Він вирішив цю ситуацію або ту чи іншу проблему, яка трапилася в нашому житті, ніби не Він зцілив нашу хворобу, а ми своїми силами чогось досягнули. Насправді це не так. Господь хоче від нас, щоб ми були щирими з Ним. Він хоче, щоб ми навчилися дякувати за те, що ми маємо. Чим більше будемо дякувати Богові, тим менше в нас буде потреби про щось просити. Тому що вдячному Господь буде подавати надміру те, що йому потрібно. Але чим більше ми будемо забувати про те, що в нашому житті те, що ми маємо, це все завдяки Йому. Якщо ми про це будемо забувати, тим більше Бог нам буде про це нагадувати. Не тому, що Він хоче, щоб ми Йому дякували, щоб ми були Його рабами, щоб там прив'язати нас до себе. Ні. Просто Бог любить нас. І Він хоче, щоб ми любили Його. Я завжди кажу, дуже часто про це говорю, уявіть собі, Бог настільки нас з вами полюбив, що став людиною. Уявіть собі, Бог всемогутній, який може все, стає людиною, таким, як, таким, як ми з вами. Більше того, Він нам допомагає, Він нас зціляє, Він виганяє із біснуватих бісів, а ми що робимо? Розпинаємо Його на хресті. Уявіть, наскільки любов Божа по відношенню до нас є великою. Звичайно, ми не можемо відплатити Богові такою любов'ю великою, тому що ми люди, ми недосконалі. Але в наших силах дуже багато, що ми можемо зробити, ну, для себе в першу чергу. Тому що якщо ми будемо працювати над собою, якщо ми будемо боротися з якимись своїми недоліками, ну, то в першу чергу ми це робимо для себе. Ми будемо ставати кращими. Уявіть, яка радість буде в Бога.
Він від нас не вимагає дуже великого. Він від нас не вимагає багато. Він хоче, щоб ми лише були вдячні за те, що ми маємо у своєму житті. І щоб ми намагалися і робили все для того, щоб ставати кращими, ніж були вчора чи навіть сьогодні вранці. Ось все, що Бог від нас хоче. А якщо ми будемо ставати кращими, це буде для нас добре? Буде для нас добре. Тому що коли ми будемо виправлятися, ми будемо ставати вільними, вільними від самих себе, вільними від своїх гріхів. Ми нарешті перестанемо бути рабами, рабами гріха, рабами диявола. Тому що всі ми у владі диявола, всі ми у владі своїх гріхів. І наші гріхи, на жаль, керують нами. І Господь хоче, щоб ми змінилися. Ось що Він від нас вимагає. І ця зміна, коли ми змінимо себе, вона ще для нас буде на користь. Но мучить нас гріх, як би ми це не хотіли і не відкидали, все рівно. Він нам подобається, ми його робимо, він нам приносить якесь задоволення короткотривале. А потім він нас мучить. Ну, якщо ще ми зовсім не втратили совість. Тому кожен із нас, якщо ми дійсно вдячні Богові за те, що Він зробив і робить, і ще буде робити для нас, єдиним, чим ми можемо віддячити, це, звичайно, словами подяки. Але я думаю, кращою подякою по відношенню до Бога за те, що Він робить для нас, буде те, коли ми почнемо щось змінювати в своєму житті. Коли ми сьогодні робимо гріх, а завтра почнемо з ним боротися. Не тільки завтра, вже сьогодні. Я думаю, для Бога кращої подяки не буде. Тому я вітаю всіх вас із Воскресним днем і бажаю, щоб ми завжди вчилися бути вдячними Богові за те, що в нас є. Ми дякувати Богові маємо руки, маємо ноги, можемо ходити, можемо спілкуватися, можемо бачити один одного. Деякі люди і цього, цієї можливості не мають. А ми це все маємо. То чого нам нарікати? Завжди пам'ятайте, вдячна людина не має ні в чому потреби. Якщо ми навчимося бути задоволені тим, що ми маємо, якщо ми почнемо цінувати, як нам здається, оте маленьке, що ми маємо, Тоді ми будемо щасливі. Бог нам буде допомагати і давати щось більше. Тому наше щастя лише в наших руках. Якщо ми навчимося цінувати і бути задоволеним тим, що маємо, все інше Бог нам дасть. Тому, вітаючи вас, я бажаю, щоб ми навчилися цінити, що є в нашому житті, щоб ми кожного дня вчилися бути вдячними Богові, і щоб ми не забували не тільки на словах, але й своїми вчинками, своїми ділами, своїм життям дякувати Богові за те, що ми маємо у своєму житті. Слава Ісусу Христу! На прийдешньому тижні, в п'ятницю другого лютого, свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Літургія служитиметься о дев'ятій годині ранку, після якої освячення свічок. Слава Ісусу Христу!